Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я думаю, що багато із вас уже чули цей уривок із Святого Письма. Може, хтось його почує вперше, про отих двох біснуватих, яких всі люди знали, обходили ту дорогу, то місце 10-ту дорогу обходили, бо вони були такі трохи дикі, як звірі, вони кидались на людей, люди їх боялися. І коли Христос туди проходив, йому кажуть: Господи, туди не йди, там такі два, най Бог борони, вони такі скажені. Каже, не йди туди. І Господь іде. І бачите, євангелист звертає увагу не на, скажімо, оті, що він там говорив, як він їх ісціляв, що він з ними робив, що він їм казав. Ноль. Йдеться, що він їх оздоровив. Але тут іде мова про діалог. Демони кажуть, а позволь нам увійти у то стадо свиней. А чи питали вони дозволу, щоб зайти в тих людей? Ви не задумалися над тим? І кажу вам, що ні. Бо тому що ці люди стали для них як наслідок свого життя, як жертва стали для них. Але вони стали жертвою не тою жертвою, яку ми Богові приносимо, а стали жертвою омани, жертвою брехні. І зараз я попробую вам це пояснити. Дивіться. Йдеться про свиней. Демони кажуть, дозволь нам у них зайти. А тепер люди, які жили так, як свині. Ми так, знаєте, про свиню завжди говоримо принизливо, але самі любимо кубасу, любимо сало, все любимо, так? Але десь воно там всередині в нас заховано. Чи то біблійні приписи, не їсти свиню, Тому що свиня, вона всеядна, на відрізнити, коли взяти козу чи вівцю. Вівця не буде тобі їсти все підряд, вона йде і пасеться. А свиня, вона всеядна, вона їсть все підряд. І вона є переносчиком паразитів, складних паразитів, які живуть іменно в м'язах, тканинах. І потім, коли ту свиню зарізати і ненормально, неналежно обробити, потім ті паразити попадають в наш організм. І через те, розумієте, і був припис до єврейського народу не їсти свиней. І коли Христос, оздоровлюючи цих двох людей, ставить перед очі нам, що ці люди оздоровилися, але демони кажуть, а позволь нам у свиней війти. Розумієте? Тобто з таким наміком, бо щоб ви розуміли, ті паразити, ті інфекції, вони якби інкапсульовані, вони якби в таких коконах, так? І коли вони попадають в організм людини, 10-15 днів, і вони починають вже ті кокони розмиватися, і вилазять оті паразити, і попадають у кишечник, потім ще десь, і потім вони практично вже десь по цілому тілі. І вони зупиняються у м'язових тканинах. Тому і симптоми тих людей, які захворіли цими хворобами, вони не можуть ходити, в них поперек, в них ще навіть температура піднімається і так далі. Тобто Господь Бог, знаючи про цей механізм, як оці паразити розмножуються, Він порівнює, щоб ми розуміли, що як у свині є переносчики тих паразитів, так і ми, люди, можемо тих демонів носити в собі, закапсульованих, таких, знаєте, закритих в кокони. Бо коли ми молимося, знаєте, вони рятуються, ті демони, і закриваються в кокон, сидять тихо. А потім, коли ми попадаємо в якусь ситуацію складну, ми забуваємо за Бога, ми земські речі ставимо вище Божих, і ця зараза вилазить.
Іменно туди, коли в тебе проблеми, і фізичні бажано, так? Іменно туди оці інфекції, оці паразити, ці демони, сидящі в нас, які закриті, так, знаєте, в коконах сидять тихо, починають вилазити. Ми починаємо нервуватися. От коли людина нервується, у нас проходить певна реакція хімічна в організмі. Так от представте собі, що от та хімічна речовина від злості, від ненависті, яку ми маємо, від нестриманості, вона виділяється і розмиває оті кокони, і ці паразити вилазять. Як можна позбутися тих паразитів, що в свині, переносчиків оцієї інфекції? Термічна обробка. Прожарити, зварити. Холоду вони не дуже бояться. Треба, щоб холод був коло мінус 50 градусів, 48 годин, щоб такі температурі мінусові вони пробули. Ну, таку температуру дуже складно зробити. А зварити можна. Вогонь. Дух Святий, він у вигляді вогню приходить. Це той, якого ми, приймаючи, спалюємо всіх тих паразитів, що сидять у нас, у тих демонів закапсульованих. Там я вчув, що хтось дурницю сказав, там я вчув, що хтось якийсь анекдот розказав, а це все оці демони. Там хотів украсти, там позавидував, там хотів щось таке, побажав жінки чужої, побажав чоловіка чужого, ще там щось. А це все демони. І через якусь нашу людяність і порядність вони не можуть у нас газдувати. І вони закриваються в кокони, чекають нагоди. Чекають нагоди, коли вилізти. У кожного того демона інкубаційний період різний. Різний. Але дуже багато залежить, в якому стані організм перебуває. Як у медицині, у нас є дуже багато таких хворіб, навіть і тих самих і паразитів, які сидять, імунна система не дає їм можливість розмножуватися. Але стаються обставини, коли імунна система слабка з ряду певних причин. І вони починають вилазити. Так же само у нас є духовний імунітет. Тіло і душа – це дві одинакові величини, тільки вони перебувають у різних станах, то в фізичному, а то в метафізичному.
І тому Христос у такий простий спосіб цих вигнав, ці демони в свині пішли, свині кинулися в море. Не у вогонь, а в море. І якщо тих паразитів, розумієте, якщо вони ото м'ясо з тих тварин взяти, воно буде з тими самими паразитами. І іменно через те, що свині їдять все підряд, органіку, все-все-все, через то вони і можуть і переносити ці інфекції. А тепер дивіться, людина. Людина, яка має таку свободу, вона може робити все, що хоче. Вона може навіть собі, може представити, сьогодні я хлопчик, а завтра я дівчинка. Людина може все. Розумієте? Наскільки є небезпека через оцю всю ядність, вседозволеність, що мені все можна їсти, все можна пити, все можна робити. Так ви можете так інфікуватися такими демонами. Я не думаю, що цих два біснуватих мали таку можливість, як ви всі, що тут сидите, щоб так нагрішити. Вони тоді не мали такої можливості. Бо ви сьогодні ресурсні. В той час люди жили дуже скромно і дуже складно. Не було антибіотиків, не було ніяких лікарств. Що-небудь тебе заболіло, найпростіше, де поріз на руці, все, інфекція, антибіотиків нема, умер. І не було так, як ви зранку стали, помилися, водичка тече, все, тут зубна паста, тут щітка така ще така на акумуляторі. Дж. Душ рано, ввечір, на полудне. Представте собі той стан, коли ти думаєш, як вижити. Як бабка мені розказувала такий віршик, такий кусочок. Хліб з водою, тутенький присмак. І в давніх часах було модно хліб в воду мачати. Я не розумів, про що йде мова. Але коли я почитав історію того Близького Сходу, Ізраїль, як вони жили, Палестина, там всі ці місця, той хліб був такий, що не можна було цвіки забивати, розумієте? Бо тому що не можна було його берегти десь зберігати. І тим більше це був хліб, ну, не першого сорту, так, такий, як ми сьогодні бачимо.
Це були часи виживання. І там грішити, знаєте, коли людині біда кругом, не буде жити. А ми сьогодні все, на машинах їдемо. Трамвайчика довго нема, ми всі нервуємо. Що це таке? Де той трамвай? Що то таке? Кондиціонер не працює. А що це ви поставили 20 градусів? Поставте 18. Розумієте сьогоднішній світ і тодішній? Не могли ті люди так нагрішити, ці два біснуватих, як любий із вас тут присутніх. Бо вони не мали можливості вкусити такого привілегії. Тоді могли це собі дозволити імператор, ще якісь там пару приближених, і то їхня можливість була рівна з вашою, і то вони того не мали, що маєте ви. Бо тому що навіть коли імператора і мухи літали, і кондиціонера в нього теж не було. Ну, мав можливість помитися, його там носили, тими черпаками поливали. Розумієте? І тому я до чого це все кажу? Що кожен із нас тут присутніх, ми маємо можливість інфікуватися більшими кількістю тих демонів, які будуть сидіти в нас, як паразити сидять в свинях, і чекають часу, коли вони мають повилазити, коли ми створимо їм умови. І ці умови – це гріховний стан людини. Тому коли Господь Бог тебе оздоровлює і зціляє тебе, запам'ятай, що на тому місці, звідки Він проганяє демонів, Він сам стає. Бо ми не можемо повну хату демонів привезти і щось там поставити Боже, бо воно не влізеться туди. Тому існує сповідь, покаяння, щоб демонів прогнати, а на то місце прийняти Ісуса живого. І пам'ятайте, що всяке ваше оздоровлення, воно супроводжується жертвою, часом болючою, часом дуже тяжкою втратою, часом грішми, а часом не грішми, часом здоров'ям, часом втратою близької людини, часом важкими травмами, бо тому що в світі існує баланс. Тому збалансуйте себе краще Божими словами, Божими ділами і Божим Духом.
Щоб Дух Святий спалив усякі ті демонські пастки, які в нашому там сидять десь в глибині нашої душі. Всі ті заінкапсульовані демони, як паразити, сидящі в нашому тілі, щоб Дух очистив нас духовно. А коли душа наша буде чиста, то і тіло наше буде чисте. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!